Gonna take it slow. But I'm loving you. Ooh, gonna take it slow. Oh, no, no, no. When I'm loving you.
Дивіться, яка гарна будівля тут. Кажуть, це готель. Але я впевнена, що це раніше був якийсь чиясь вілла.
Oh, no, no, no.
Да, Кіря?
Oh, no, no, no.
Всім привіт! Сьогодні ми граємо в челендж, як можна провести час чи 2 часа Поконо. Різні завдання чи задачі. Зараз ми будемо вибирати і будемо грати.
Ще треба сказати пару слів про те, що ми тут інколи не знаємо, чим себе займати, бо ми знаходимося посеред лісу дикого.
Да.
Тому, і окрім басейну, тут більше займатися, ну, майже нічим.
Да.
Але є чим займатися, і зараз ми вам покажемо, чим саме.
Да, зараз мама вибирає листочки. Вибирай. <laughs> І нам попалось
Що там? Покажи.
покачатися на качелі. Погойдатись на горі.
Погадатися. Ну що, йдемо?
Да.
Вперед. Ми майже прийшли. Саме тут ми зараз будемо гойдатися.
Ой, я
Gonna take it slow. When I'm loving you. Ooh, gonna take it slow. Oh, no, no, no. When I'm loving you. Ooh, oh, oh. Oh, no, no, no.
І так,
Ми зараз будемо другий варіант.
другий варіант
Вибирай. Ну, другий листочок.
на дачі. Ну, да, щось я взяла.
Поиграть в дартс.
Пограти в дартс додому.
Дай інше.
Ну, а сенс ж в тому, що що випало, треба робити?
Ладно.
<laughs>
Блин. Кидаю, да.
Скільки? Скільки?
5.
Це нам не дуже підходить.
50!
Не може бути. Це яблучко. Так, це у нас скільки?
25.
Майже яблучко. О, близько.
6. 7. 3.
Ну що ж воно все мимо?
12. Так, мама знову вибирає. Вже залишилось три бумажки. Давай. Помочь Габиту ветки на костер собрать.
Так, це що, ми йдемо збирати гілки?
Нет, я знаю, де треба брати. Їх не треба збирати. Не ожидала такого. Продовжуємо грати. У нас залишилось дві. І ще я добавлю третю, але не скажу, що це буде. Вибирай. Тут дві вже залишилось. Пограти в гейм-комнаті.
Ну, вперед.
Мама вибирає останній листочок.
Ну тут без варіантів, да? Пограти в баскетбол.
А де це? А де це?
Ну, покажи.
5, да?
5 і 5, да. Вуху! З першого разу попав. Юху! Другий теж.
Мама кидає 5 із 5. Оп. Міма. Це тільки нічию можу зробити зараз.
І так, наш Kirianse на велосипеді. Ні, там хтось є. Як ти думаєш? Там дядя щось робить. Сьогодні ми з Kirianse. Вгадайте, де? <laughs> І вгадайте, що ми робимо. Ми в Пенсільванському лісі, нагадуємо, ми в Америці, збираємо що?
Мам, дивись, скільки в мене.
Вау! Ми збираємо blueberry.
Блюбе.
Чорниця поки що. Лохина, лохина. Ми тільки почали, тому у нас ще так небагато. Дивіться, як в цих лісах виглядає чорниця. Ось це кущ, який ще не самий високий, чорниці. Ось подивіться на цю ягідку.
Ось той самий високий.
Це чорниця, це не лохина. Я вам покажу ще більші кущі. Ну що, продовжуємо збирати. Хотіла вам показати масштаб. Випало під час буревію, мабуть, дерево впало разом з коренями. З мене ростом цей корінь, і подивіться, що під коренем. Тут така місцевість, що тут дуже багато каміння ось такого. А ми продовжуємо збирати. Ще не так багато ми зібрали, але вже є що поїсти.
Я снимаю маму, мама снимает. Со всех сторон снимаю.
Просто такое действие мне так нравится вообще.
Ну да, костерчик, да, ты что, кто не любил делать?
Может, пойдешь кроссовки оденешь?
Не надо. Ой, забыл.
Ну, у вас